Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій, і сьогодні я вам хочу розповісти, як світло впливає на вашу картинку і на результат вашої фотографії або ж відео в цілому. З такої картинки можна зробити ось такі результати буквально за декілька хвилин, де б ви не були. Незважаючи, робите ви фото чи займаєтесь ви відео. Зовсім недавно я в Фейсбуці натрапив на один пост, де жінка-фотограф показує фотографію і каже:
Боже, яка гарна фотографія у мене вийшла.
Я подумав, а план з самого початку був, щоб вона не вийшла або ж вийшла недобре. Ну, тобто, я так розумію, що фотографії робились навмання, щось вийде, щось не вийде. Скажу вам, що найкращий експромт — це підготовка. Це, знаєте, так само, як в цьому анекдоті, коли кажуть: "Боже, у вас такі гарні фотографії, у вас, напевно, що дуже професійна камера". Ну, звісно, у вас так само такий смачний борщ, напевно, у вас професійна кастрюля. І ніхто ніколи не задумається, що є таке поняття, як знання. І от для того, щоб ми розуміли, що ми робимо, і щоб у нас виходило те, як ми хочемо, завжди як ми хочемо, сьогодні я хочу розповісти про те, як зовсім недавно ми знімали одне відео. Адже колись свій канал "Відео про відео" я назвав саме тому, що ми знімали відео про те, як ми знімали відео.
В общем, ми вже помаленьку уматуємо.
Ти скажи, що ми вообще
<laughs> Уматуємо ми по-бистреньку, тому що нас почали просити ще й фотографувати. А ще й фотографувати, це ще означає, коли будуть фотки. А фоток не буде никогда, потому що ми просто не фоткали. Вот. І ми ж на відео знімаємо. Вот. І по суті, якби раз, раз, раз.
Це вже я потім переїхав в Канаду і пішло-поїхало. Зовсім недавно мені написав один українець, чи ж зможеш ти зняти от таке? Я сказав: зможу, і вже буквально за короткий час ми з ним зустрілись. Моїм завданням було зазняти ось таку от речовину для прання. До речі, називається вона The Last Jug, виробництво в місті Монктон, Канада. Справа в тому, що тут є речовина, яка, скажімо так, пере. Тут є невеличкий такий ще один наповнювач, і потім ви можете купувати наповнювачі, щоб не купляти цілі каністри. Це все еко, це все треба було зазняти. Ну, ми давай говорити, чи будемо ми будувати взагалі якусь laundry room, тобто стиральню, чи ми знайдемо якусь таку, у кого вона є така, щоб вона могла бути в кадрі. І вже буквально за декілька днів мені скинули фотографію дуже крутої, гарної laundry room, тобто прачечної, а з частного будинку, і ми туди поїхали. Як тільки ми туди зайшли, а зайшли ми, до речі, ззовні, зайшли ми з гаража, пройшли через спортзал, як попали ми у підвал, а підвал там краще, ніж у всіх будинок. І я подумав, що ту саму фразу Санта-Клаус сказав, коли зайшов у ту хату, бо до того ходив тільки по бідних хатах. Як тільки ми почали обзиратися, нам уже й не хотілося нічого знімати, ми просто хотіли там бути. А коли ми пішли далі, то ми побачили, що там є ще й басейн, а там є ще й Буда, який тримає фонтан, а той фонтан лиється дуже багато. Я подумав, для чого людям стільки всього. Але потім мене повернули на землю, тому що нам потрібно було знімати відео. І от ми почали робити невеличку рокіровку, ми почали робити невеличку перестановку. Ми сказали, цю картину давайте заберемо, а чи є у вас вазон? Чоловік каже, у мене 92 вазона. А я так подумав, я навіть не знаю, скільки у нас. Ну, у нас точно на 92. От ви знаєте, скільки у вас в домі вазонів, якщо він не один, або якщо у вас немає жодного. І тож я почав розставляти світло, адже світло, воно має дуже велике значення. Так само, як та жінка, яка намагалася зробити фотографію. Вона не змогла зрозуміти, що це була студія, їй поставили професійне світло. І все, що вона зробила, так щолк, ну тобто камера сама зазняла, там уже все було приналаштовано. Нам довелося все налаштовувати. Отож, знімаючи цю речовину для прання, я почав розкладати світло, і світло я робив, отаке синє світло, я робив з таких маленьких фонариків. Ну, тобто є таке поняття, як RGB light. RGB – це Red, Green, Blue. Червоний, зелений і синій – це ті три кольора, які реально роблять абсолютно усю гаму кольорів. Якщо колись у вас вдома був телевізор «Електрон», і ви пам'ятаєте, там були ці такі три цяточки, тобто всі ці три кольори, якщо їх замішувати, вони будуть робити будь-яку гаму, яку ви хочете. Але сьогодні ми не про це. Я хочу звернути увагу, наскільки гарно підсвічувалась навіть стиральна машина в той момент, коли ми підсвітили її правильним кольором, запхавши в барабан світло. Ну, в людини одразу стає розуміння, що саме туди зараз заскочить білизна.
Спочатку кадр я просто достаю його, да? Потім вже буду нюхати.
Відкривай, так, просто відкривай. Ближче тако до мене, типу, не боком.
Враховуючи те, що ми знімали речовина, яка повинна відстирати, нам потрібно було щось грязне. Але розумні люди спочатку знімають чисте, а потім з чистого роблять грязне. І от нам довелося забруднити одну сорочку.
Ти, коротше, тоді зроби таку фізіономію, знаєш, типу, мов, блін, шкода.
Угу.
Робили ми це доволі дуже просто. Взяли, попросили у власника вино. Мабуть, це було якесь дороге вино, зважаючи на будинок, в якому ми були. Ну, він нам позичив, ми сказали, що ми зовсім чуть-чуть хляпнемо і повернемо йому.
Давай, Саша, знімай мене.
Да, я знімаю, знімаю.
Я боюсь, що ти сказав, що ж забагато. Так, ну?
Кров.
Ні, ну кров вона чорна-чорна, тут вино.
Знімали ми доволі таки довго, знімали ми аж 4 години.
Повинен бути поганий настрій.
Ну там на кадрі точно було видно, що вона жирна.
Ну да, зафіксуєш, кинеш так, типу, бач, не попало.
Я звідси буду.
Чому так? Ну, справа в тому, що я знімав в реальному часі 30 кадрів в секунду, 29,97 для тих, хто може поправити, з дропфреймом.
Дивися, знаєш що, ти типу роби так, якби ти робила в житті, закрий і повідкривай, починай все спочатку. Типу. Ну, якби от не іграй.
А потім я знімав slow-mo, тому що я не знав, які саме кадри нам потрібно будуть в реальному часі, а які саме кадри нам потрібні будуть в slow-mo. Скажімо, там, де ми насипали цей порошок і робили цю жижу заново, мені прийшлось знімати в 120 кадрах в секунду, тому що так ти просто сипнеш і нічого не виходить. Так от я хочу повернутись до світла. Мені потрібно було зробити якусь крайню картинку. Спочатку я тиснув на те, щоб з компанії, якій я знімаю відео, дизайнер намалювала це все, я би просто анімував. Ну, але якось в мене не дополучилося домовитись, саме тому <laughs> мені прийшлося це все відзняти. І як зробити динамічну картинку, коли каністри стоять? Зробив я це все виключно за рахунок відео і тіней, які от падають, коли ти водиш картинку зліва направо, завжди падають тіні, ти можеш чуть-чуть трошки підзумити цю картинку, і в результаті виходить відео. Все, друзі, я не буду багато говорити. Ось це відео, яке ми знімали. Всім кажу, поставте лайк, не хочете, не ставте, Facebook витримає все. Усім вам хорошого.
This is The Last Jug, a smarter liquid detergent you reuse. One durable jug you keep, and every lightweight refill adds 65 more loads. Pour your dose, start the wash, and enjoy a powerful clean with natural ingredients. When it's time to refill, just add water, add the pouch, shake well, and it's ready again. Reusable, space-saving, and no more heavy plastic bottles. The Last Jug, the only jug you'll ever need.
Ну а на завершення скажу, запам'ятайте, що найкращий експромт – це завжди підготовка.
Замовляйте відеозйомку у Сергія Сеніва!